Всім привіт! Сьогодні ми у Львові. Приїхала оформлювати фотозону на хрестини. У мене такий просторий, гарний, світлий зал. Фотозона у мене буде, до речі, кругла. Давно не було таких фотозон. А зараз буду вам все показувати. У мене круглий каркасик. Всі ви його вже бачили багато разів на відео. Цей каркас розбирається на 4 частини. І його можна перевозити в будь-якому легковому авто. Досить зручно розібрати, зібрати. Ми виготовляємо такі каркаси, можемо їх робити різних розмірів. Більший або менший, або можемо зробити такий самий. І не тільки круглі, можемо зробити паруса, арочки, колони, або якісь каркаси по вашим зразкам. Зараз я буду на цей каркас монтувати плівочку. Зараз починаю працювати. А ви не забудьте перед переглядом цього відео підписатись на мій інстаграм. Посилання на нього ви знайдете під цим відео. У інстаграмі завжди дуже цікаво. Там я показую різні відео, яких немає тут. А також там завжди виходять всі оновлення по декору. Тож підписуйтесь, я починаю працювати. На цей каркас буду монтувати зараз плівочку. От в такому вигляді плівочка приїжджає до замовників. Трошки розкажу про неї. Вона у мене двостороння. Тут глянець, тут матова. Я буду ставити зараз матовою стороною. Це плівка преміум якості. І, от ви бачите, вона така пом'ята трошки. Зараз я її поставлю на каркас і потім буду розрівнювати, робити рівненькою і красивою. Є досить велика палітра кольорів цієї плівки, ви її можете замовити завжди у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. А як робити її так, щоб вона була ідеальною, без складочок? У мене є навчальний курс, і в цьому курсі я розказую дуже детально, як працювати з плівкою для того, щоб не було пропалів. Взагалі там 27 відеоуроків, дуже цікаво. Після проходження цього курсу ви неодмінно навчитесь робити класні фотозони і заробляти на цьому. Тож, якщо цікаво, пишіть слово курс, а я починаю працювати.
Так плівка виглядає в натягнутому вигляді, вона вже розглажена, ви бачите, без зморшок. Цю плівочку я змонтувала на магніти. Вона з того боку матова, тут вона, бачите, така глянцева з цього боку. І все це я змонтувала на магніти. Магніти дуже надійні, класні. Все надійно тримають, невеличкого розміру, але вони дуже міцні і потужні. Це не китайські магніти. Користуюсь ними вже більше 5 років і раджу вам. Потрібні гарні магніти, звертайтесь. Зараз закріплю написи і крила і буду збирати гірлянду. Ось така краса сьогодні у мене вийшла на хрестини ніжна фотозона, яка дуже гармонійно вписалась в цей зал. Якщо вам потрібен декор для такої фотозони, а саме такий каркас, плівочка, магніти, написи, крила, такий столик, ми займаємось виготовленням такого декору. Все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете під цим відео. А якщо ви слідкуєте за мною і хочете так само почати займатися оформленням фотозон, я створила курс по навчанню. В цьому курсі 27 відеоуроків, і пройшовши який, ви неодмінно навчитесь робити гарні оформлення і на цьому заробляти. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі.